Масована атака дронів на Україну. Ворог запустив по нашій території понад сотню безпілотників. Шахеди досі розсікають у небі. Практично вся карта червоного кольору. Які результати роботи ППО та чи є влучання, розповім у свіжому випуску на каналі Сейчас. Закликаю підписуватися і починаємо. У ніч на 18 жовтня російські війська здійснили одну із наймасованіших атак безпілотниками по цивільному населенню та інфраструктурі України. На мирні міста летіло 135 ворожих шахедів та безпілотників невстановленого типу. У результаті протиповітряного бою збито 80 ворожих БПЛА. Оборонці неба працювали у 14 регіонах України. 44 російських безпілотники локаційно втрачено, два полетіли в Білорусь. І ще до десятка ворожих дронів загубилися у повітряному просторі центральних областей. Апарати загрожували й Києву. Оборонці неба працювали за 40 хвилин після опівночі. Ще раз вибухи від ППО пролунали близько 2:04. Але завдяки злагодженій роботі сил оборони усі літальні апарати, які рухалися в бік столиці, були знешкоджені. За даними оперативного зведення від КМВА, в місті без потерпілих та руйнувань. Решту ночі жителям столиці та області вдалося доспати спокійно, однак зранку п'ятниці шахеди знову спробували досягти мегаполіса. Локальні канали попередили про підліт дронів із боку лівого берега між Києвом та Борисполем. Дрон летів на південь. Також БПЛА фіксували над Вишгородом, небезпека існувала для Ірпеня, Бучі, Гостомеля. Звуки сирен розбудили інші області. Неспокійно була ніч на Вінниччині, а о 8:30 ранку очевидці знову повідомили про вибухи. Без подробиць. Гучно почався день і на Хмельниччині. Ймовірно, ППО працювала по дронах, пишуть ЗМІ. Летіли так звані крилаті мопеди на півдні Житомирської області, південно-західніше Черкаської області і з Сумщини у напрямку Полтавщини. Таке передають моніторингові пабліки. До слова, за ніч на Сумщині знищили 15 ворожих шахедів, а вночі та зранку росіяни здійснили ще 7 обстрілів прикордоння. Це, зокрема, по Хотінській, Білопільській, Новослобідській, Шалигінській громадах. Зафіксовано 21 вибух. Тепер до багатостраждальної Харківщини. За добу ударів по обласному центру не зафіксовано. Втім, потерпали населені пункти Щербаки, Старий Салтів, Бугаївка. Ворог робив скиди кабів. Глава Донецької обласної військової адміністрації пан Філашкін інформує про загиблих у його регіоні. Жертви є у Курахівці, у Кураховому одна людина поранена, ще одна у Часоярівській громаді. З десяток будівель та інфраструктурних об'єктів побиті через ворожі атаки.
Ніч на Дніпропетровщині минула без ворожих ударів, але противник це компенсував тривожним ранком. Агресор поцілив артилерією по Марганцю. Загиблих і постраждалих, на щастя, немає. Упродовж доби окупанти завдали 234 удари по 9 населених пунктах Запорізької області. Загарбник не шкодував засобів ураження. І авіаудари, і БПЛА, і РСЗВ, і обстріли з артилерії. Надійшло 4 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі уціліли. На Херсонщині через російську агресію 3 людини дістали поранення. Окупанти поцілили у кав'ярню та торгівельний заклад. Також пошкоджено багатоповерхівку та 2 приватні будинки. Ворог понівечив газопровід, господарчу споруду і приватні автівки. Уночі під ворожими артилерійськими обстрілами перебувала і Куцурубська громада на Миколаївщині. Постраждалих немає. Ми традиційно фіксуємо всі злочини країни-агресорки, а вас, шановні, закликаємо підписатися на канал «Сейчас» і бути активними у коментарях та вподобайках. Нам дуже важливий ваш фідбек. Уламок дрона впав на території столичного дитсадка. Тривога в області тривала понад 8 годин. Довелося навіть переривати концерт у палаці спорту. Чим закінчилася ворожа атака на Київ та область, розповіла влада. Тим часом Миколаївщину знеструмило, росіяни вдарили по енергетичній інфраструктурі. Ще з десяток снарядів випустив окупант по Дніпропетровщині. Всі подробиці у випуску на каналі «Сейчас». Підпишіться і починаємо. Вкотре російські загарбники намагалися тероризувати столичний регіон. За звичкою дрони «Камікадзе» полетіли у темний час доби. З вечора 16 жовтня і упродовж ночі 17 числа у Києві та в області тривогу оголошували 4 рази. БПЛА заходили хвилями із різних напрямків. Все місто зупинилося на понад 8 годин. Через небезпеку довелося навіть переривати концерт гурту ОКН «Ельзи» у палаці спорту. Фанати ховалися у найближчій підземці, але навіть це не зруйнувало атмосферу. До слухачів вийшов фронтмен гурту Святослав Вакарчук і просто на станції метро заспівав разом із ними в гучномовець. Люди підспівували та вмикали на телефонах ліхтарики. Отже, завдяки роботі протиповітряної оборони всі ударні безпілотники над Києвом знешкодили. Зокрема, ППО працювала у Пущі Водиці. Ось як це було. Однак уламки дронів наробили неприємностей. Внаслідок падіння решток збитих цілей пошкоджений житловий будинок у Деснянському районі. Невеликий уламок БПЛА виявили там же, на території дитячого садочка. Розбита шибка у приміщенні закладу. Постраждалих немає, уточнив мер Віталій Кличко. Начальник Київської обласної військової адміністрації Руслан Кравченко додає, в одному із фермерських господарств сталося загорання підсобного приміщення.
Із пожежею впоралися вогнеборці о 2:10 ночі. Це сталося між селами Ревне та Проців Бориспільського району. Фото наслідків показали у ДСНС. Частина складського приміщення вигоріла та обвуглена. На щастя, жертв та постраждалих немає. Всього ж по Україні оборонці неба збили 22 ворожі шахеди із 56 у Сумській, Київській, Полтавській, Чернігівській, Житомирській, Миколаївській, Черкаській, Одеській та Тернопільській областях. Крім того, на нас летіли дрони невстановленого типу. 27 шахедів та цих самих дронів були локаційно втрачені внаслідок активної протидії РЕБ. Повітряні сили фіксували 5 влучань безпілотників по об'єктах інфраструктури у прифронтових областях. Також, як повідомляють монітори, залізні птахи прямували через Хмельницьку область на Тернопільщину, там знешкодили 2 шахеди. І ще одну групу бачили на півдні Вінниччини у північно-західному напрямку. Вдобавок, ворог завдав удару по Україні керованою авіаційною ракетою Х-59, а ще гатив із РСЗВ «Град», зокрема по Дніпропетровщині. Випустив із десяток снарядів. Ввечері середи обстріл пережила Марганецька громада, повідомив глава регіону Сергій Лисак. Люди, на щастя, не ушкоджені. Упродовж доби окупанти завдали 424 удари по 8 населених пунктах Запорізької області. Потерпали Мала Токмачка, Гуляйполе, Новоандріївка, Новоданилівка, Роботине, Малинівка, Левадне та інші населені пункти. Мирне населення вціліло. Разом із тим надійшло 13 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Неспокійно вночі було у Херсоні. Під ворожим ударом опинилася багатоповерхівка, приватний будинок та станція технічного обслуговування. Постраждала 69-річна жінка. Вона перебувала на балконі власної оселі. У неї вибухова травма, уламкові поранення руки та черева. Далі пропоную почути очевидців цих тривожних і страшних подій.
Первый прилет где-то 4, 11, 12 минут, вот так вот где-то. А потом минут через 5 второй. И вот это второй прилет, вот это уже. Я обычно там сплю, а это что-то тут прилегла. И вот это меня вот этот карниз упал на башку, зацепил. А соседку что он ранил.
Місцеві не можуть стримати емоції. Цей день став для них другим днем народження.
Я чула багато вибухів, штуки чотири. Ну, я якраз спала. І воно як зірвалося, я не чула зразу, як воно прилетіло. Я почула, як посипались вікна. Ось у мене що постраждало дуже. І в будинку побилися, шифер побився. Добре, що я спала. Та якби я не спала, я би померла на місці.
Миколаївців через ворожі нічні атаки знеструмило. Енергетики вже заживили більшу частину споживачів і нині роботи тривають, заспокоїв глава ОВА Віталій Кім. Сильно постраждав і схід. На Донеччині за добу росіяни 10 разів обстріляли населені пункти. Уражено житлові будинки у Кураховому, Гірнику, Покровську, Миколаївці та Сіверську. А на Харківщині ворог завдавав удару кабом по селі Шевченкове. Там без постраждалих, однак пошкоджено житловий будинок. Ще два каби влучили за межами населеного пункту Олександрівка. Ми надалі будемо фіксувати воєнні злочини країни-агресорки. Бережіть себе та рідних, і я дякую вам за довіру.